Пірометр IR-813 призначений для безконтактного вимірювання температури поверхні тіл в діапазоні від -50 до 580 градусів Цельсія. Має D:S 13:1 і змінний коефіцієнт емісії від 0,1 до 1. Може використовуватись для контролю за дотриманням певної температури. Для медичного використання не призначений. Пірометр живиться від 9-вольтової батарейки типу крона, вмикається натисканням на кнопку у вигляді курка. Температура вимірюється в градусах Цельсія або Фаренгейта. Якщо потрібно змінити одиниці вимірювання температури, слід коротко натиснути на кнопку Set. Градуси Фаренгейта, знову градуси Цельсія. При натисканні на кнопку увімкнення одночасно вмикається одноточковий лазерний цілевказівник, який вказує на центр місця, де вимірюється температура. Якщо потрібно змінити коефіцієнт емісії, слід натиснути і потримати кнопку Set. Пірометр увійшов в режим зміни коефіцієнту з замовченням 0,95. Далі кнопками вліво-вправо можна збільшити або зменшити його значення. При встановленні бажаного значення коефіцієнту слід знову натиснути і потримати кнопку Set. Нове значення коефіцієнту зберігається. Звичайне вимірювання температури відбувається наступним чином. При натисканні на кнопку увімкнення пірометр переходить в режим скан і неперервно вимірює температуру. Якщо кнопку увімкнення відпустити, пірометр переходить в режим Hold і фіксує на дисплеї останнє виміряне значення температури. Вимірювання з контролем дотримання температури. Для цього спочатку слід встановити референтну температуру, відносно якої буде вимірюватися відхилення. Наприклад, температуру цього столу. Для цього слід затиснути кнопку увімкнення і натиснути кнопку Set. Встановлена референтна температура. Далі кнопками вліво-вправо вибирається, на яке відхилення температури пірометр буде реагувати. Крайнє ліве положення не реагує. Наступне відхилення на пів градуса Цельсія, відхилення на 3 градуси Цельсія або відхилення на 5 градусів Цельсія. Встановимо відхилення в 5 градусів Цельсія. Тепер, коли ми починаємо вимірювання, пірометр вимірює поверхню. Якщо температура змінюється в межах до 5 градусів Цельсія, тобто знаходиться поблизу референтної, дисплей лишається зеленим. Якщо температура поверхні тіла підвищується більш ніж на 5 градусів, дисплей стає червоним. Якщо температура стає нижче на 5 градусів від референтної, дисплей стає синім.
Якщо з пірометром далі нічого не робити і вимірювання не проводити, через декілька секунд він автоматично вимикається.